Всім доброго дня! В цьому ролику ми хочемо розповісти вам про технологію вирощування та заготівлі люцерни на сінаж та подальшого її використання у годівлі великої рогатої худоби. Тож, колеги, зараз знаходимося ми на полі площею 23 гектари. Це вже заключне поле по заготівлі сінажу в нашому господарстві на 2023 рік. До речі, в цьому році досить гарний результат люцерна показує, близько 12 тонн на гектар. Тож пропоную більше поговорити зараз про технологію вирощування, посіву та збирання, скошування, збирання і трамбування вже готової продукції, тобто сінажу. Тож, поїхали. Стосовно посіву. Посів на цьому полі ми проводили ще весною 23-го року, ой, вибачте, 21-го року. Посів проводили сівалкою Хорш Пронто з міжряддям 10 см. 10 см ми добивалися шляхом зміщення. Конкретно на цьому полі це було перехресним способом, тобто 20 на 20. Це було проводилось з метою зменшення кількості золи вже в готовій продукції. Посів люцерни перехресним способом або шириною міжряддя 10 см дозволяє отримати більш густішу кількість рослин на площі, скажімо, квадратного метру. Таким чином ми вже пробували, все вийшло, посів пройшов добре і кількість золи в готовій продукції була мінімальною. Посів також проводили на всіх полях, висіяний був сорт Бонат. Припосівне добриво використовували діамонійфосфат в нормі 100 кг на гектар. І стосовно засобів захисту використовуємо щороку гербіцид Pulsar Flex для захисту проти дводольних бур'янів. Також забирає злакові бур'яни в посівах.
люцерни. І ось такий вид люцерна має на зараз. Стосовно ранньовесняного підживлення, працюємо ми добривом КАС-32. В цьому році використовували 32 клас в нормі 100 кг на гектар. Після внесення проводили обробіток ротаційними боронами. І також перед внесенням проводили обробіток пружинними боронами. Пружинними боронами проводили по причині того, що взиму люцерна пішла з висотою близько 15 см. На весну ця вся маса вимерзла була і потрібно було з нею щось вирішувати і якось прибирати. Прибрали ми її майже повністю. На даний момент практично пожнивних решток минулого року немає абсолютно. Але на всякий випадок висоту зрізання піднімаємо на 10-12 см, зазвичай косили 8-10. Ну, це ще по причині того, що люцерну злегка покрутило, плюс скошувати нижче нема сенсу, навіть через те, що там немає абсолютно нічого цінного. І також за рахунок такої висоти скошування ми отримаємо максимально швидке відростання і за наявності вологи досить швидко ми отримаємо і другий укос. По скошуванню використовуємо косарку клас Disco 3100. Працюємо нею вже не перший рік. Має вона також і плющилку. Плюще одночасно разом із скошуванням. Це потрібно для того, щоб отримати рівномірне висихання люцерни. Так як люцерна, всі знають, що висихає нерівномірно, листочок пересихає, стебло ще зелене. Після плющилки такої проблеми не виникає. З косаркою агрегатуємо трактор John Deere 6125. Потужності повністю вистачає, 125 кінських сил з головою вистачає для використання трьохметрової косарки. По решті процесів пропоную переїхати на інше поле, де ви побачите згрібання та підбирання вже готової продукції. І кінцевим етапом буде це заготівля вже самого сінажу, закладання сінажу в яму та трамбування. Тож поїхали, будемо дивитися.
Отже, переїхали ми на наступне поле. Знаходимося на полі площею 57 гектарів. Збирання сінажу розпочали ще вчора в обід на цьому полі. До вечора підібрали ми 27 гектарів. По роботах, які проводяться після скошування люцерни. Після скошування люцерни чекаємо, поки рівень сухої речовини не достигне показника десь 32-33%. Потім проводимо згрібання в ось такі валки. Для цього використовуємо ось таку гребку клас Лінер. Проводимо збирання із трьох проходів косарки, складаємо в один валок. Це дозволяє краще просихати масі, так як валки після косарки досить потужні, досить велика маса. І чекаємо ще показника 35% сухої речовини і проводимо підбирання комбайном клас Ягуар. Для перевезення використовуємо 4 КАМАЗи без причепів. В принципі, на таку відстань близько 3 кілометрів повністю вистачає. Також сьогодні через погодні умови, хмарність і невисоку температуру прийшли до використання ще ось такого агрегату Супертет. Це агрегат, який після косарки підіймає валок, піднімає, розриває масу, розкидає, тобто розтрушує, що дозволяє масі краще просихати. Ось так він працює. Досить класна штука, можна невелику масу ним і згрібати. Також на випадок дощу, коли сіно знаходиться у валку, можна провітрювати саму масу для того, щоб вона ефективніше і краще і швидше просихала. Тому вимушено прийшли ще і до такої роботи, до такої операції, тому що просихає не дуже сильно. Погода в нас зараз на градуснику 22-24 градуси, трохи вітряно і хмарно з проясненнями.
По заготівлі на полі, в принципі, розповіли вам все. Пропоную далі передати слово нашим колегам-тваринникам, які будуть більше розповідати про технологію, яка використовується на ямі, точніше, і про трамбування, і заключне слово за ними.
Їдемо з поля на яму. Зараз розкажемо менеджмент, який проходить на ямі. Сьогодні з нами, так сказати, плече в плече наш партнер, консультант по годівлі Олексій Держовський. Льош, дай, так сказати, резюме по нашій заготівлі.
Хлопці працюють, техніка працює, Стабіосіл Альфа також працює в команді, все добре, закладаємо вже другий день. Суха речовина в нормі, все контролюється. Ми присутні постійно на ямі, а також в полі.
Суху речовину контролює Олена. Більш детально ми підійдемо до цього питання. На ямі працює дві одиниці техніки, клас Axion та John Deere 8335. Дивимось. На ямі працює дві одиниці техніки. Це John Deere 8335R з вагою біля 11 тонн та клас Axion з отвалом, який розправляє масу по ямі. Його вага близько 18 тонн.
Ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Excuse me, beg your pardon, girl. Do you have any idea what you're starting? You got me tingling, come to me.
Приїжджає машина, відбираємо зразок і йдемо в лабораторію для проводження аналізу. Знаходимося в імпровізованій лабораторії. Зараз наші спеціалісти розкажуть, як ми проводимо аналіз для визначення сухої речовини. Лен.
Так, для початку таруємо наш судочок і відважуємо 100 грам маси.
І ставимо в мікрохвильову піч для просушки. Для початку на 4 хвилини.
Який у нас другий прилад і чим він відрізняється від мікрохвильовки?
Також паралельно ми використовуємо сушилку прямої дії, в яку попередньо ставимо відважені 100 грам зеленої маси і на 20 хвилин поміщаємо на сушилку і контролюємо вагу до постоянного значення. Якщо воно вже висохло, значить ми знаємо конкретно, скільки сухої речовини має наша зелена маса.
А поки сушаться зразки, Олексій нам розповість, для чого ми це робимо.
Так, контроль визначення сухої речовини зеленої маси є виключно важливим технологічним моментом при заготівлі якісного сінажу. Тому ми змушені щогодинно досліджувати вміст вологи в зеленій масі, яка надходить на нашу споруду, і тим самим ми дотримуємося всіх інших параметрів.
Досушився наш зразок. Дивимось, що ми маємо в результаті.
В результаті ми маємо 35% сухої речовини. Це те, що нам треба.
Що нам дає суворий контроль сухої речовини?
Дуже важливо знати, з якою сухою речовиною ми закладаємо нашу масу, тому що чим буде більш сухіша маса, вона гірше буде трамбуватися, вміст оцтової кислоти буде завищеним, а це менше споживання коровами корму, що нам не потрібне. Якщо відсоток сухої речовини буде нижчим за норму, це буде сприяти розвитку клостридій та гнилосних бактерій у кормі.